Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Сьогодні субота, ранок вихідного дня. Звісно, я в теплиці і обов'язково я хочу вам показати, що цікавого відбувається у моїй теплиці, серед моїх квітів, моїх улюблених пеларгоній. А цікаве в мене відбувається те, що в мене почали розцвітати зонартики. Всі інші квіти в мене не цвітуть, тому що нарощують кущі, вони всі були обрізані, прищипнуті. Поодинокі там викидають бутони, цвітуни. А зонартики не різали з осені, тому що вони бутони закладають на своїх кінцях пагонів торішніх. І ось на даний час вони починають активно розцвітати. Перед вами цвіте, я вже показувала, Лара Марджорі. Шикарна, красива пеларгонія, зонартик, який не потрібно чекати, щоб зацвів через рік чи через два. Квітне з маленького черенка. Стояли у, ход... у віранді на холодній зимівлі. Ось такі вони зараз. Ось перша, що я вам показую, це вже квітне довше, тому вона вже більш білий колір при... набула, і лише кінчики верхніх, верхніх пелюсточок рожеві. Дуже великі квіти, дуже великі. Величезна така кількість пелюсток, як ромашечки, махрові. Ось така вона красива. При розпуску вона жовта, лимонного кольору. Дуже красива, так ось погляньте. А тепер подивіться, розпускається ось так, дуже насичено, тільки-тільки свіжі розпускаються бутончики. Вони такі, ну, дуже яскраво лимонного кольору. Ось так міняє свій, ось покажу, вже розцвівший, свій колір вицвітає на сонечко. І ось так закінчує свій розпуск. Дуже красиво, рясно квіте, цвіте. Неймовірний сорт Лара Марджорі. Його можна мати в колекції. Безпроблемний взагалі сорт. Абсолютно. Це просто дуже гарний. Далі у мене розцвів артик, як пеларгон, пеларгон гарантис за пену. Його мало поширений, бачила, що його майже мало хто має. Не знала, як він розцвіте, і ось я вам показую. Ось такий він цікавий.
Такими малиновими крапками на пелюсточках, мазками. Ось. Бутонів заклав безліч, розцвіте він багато. От прям один, два, зараз я порахую, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Він росте у великому восьмилітровому, восьмилітровому горщику. Я йому минулого року осінню посадила. Ось так. Закладав бутонів, ось так він розцвітає. Я вам покажу через тиждень, як розквітнуть усі бутони. Думаю, буде я красивіше виглядати. Певно, певно. Ось така красуня. Далі у мене розцвіла Лара Енвой. Ну, ці зонартики, що я вам на даний час показую, це зонартики, які з першого року не зацвітають. Вони повинні наростити кущі, ось перезимувати, а тоді вони закладають бутони і цвітуть. Перший рік ви цвітіння ніяк не побачите. А це Лара Енвой. Ось така красуня. Персикового кольору також. Ну, минулого року у мене бутони були набагато, шапки були більші і квітки були більші. Значить, ці квіти ще мають змін... самі... Далі цвітіння буде трошки інакше, я надіюся, тому що поки що квіточки мені менші, чим я бачила їх насправді. Ось такі в мене новинки. Також розцвітає у мене ще такий зонартик, дуже красивий. Такий зонартик Лара Хеппі, ну ще квіточка не розпустилась зовсім. Дуже красивий кущик, компактний, не лисий, дуже гарні листки. Ну, цей зонартик також квітне зразу, в перший рік. Абсолютно не потрібно його чекати цілий рік або кілька років. Також дуже гарний, дуже величезні квіти, я вже бачила і ще раз покажу. Лара Хеппі. Ось. Ось такий бутончик прям вже великий, ви побачите, розкривається. Поки що ось такі в мене зонартики розцвіли. На підході в мене ще зонартик, зараз подивлюся, Рушмур Северн і Рушмур Ямуна. Ось теж бутончик є. Мусила пересадити, тому що впав і розбився горщик.
І він в мене просто перевалку зробила його акуратно, не, щоб ні коріння нічого не зачепити. І він в мене в новенькому ґрунті. Чекаю квіточку. Ось такі в мене новинки з теплиці. Дякую за увагу і до зустрічі!